Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 24. Відкриття Джиммі. Частина 2. Поліанна була не єдиною, хто почувався незручно і вимушено. Так само почувався Джиммі Пендлтон, хоча він теж намагався цього не показувати. Тими днями Джиммі не почувався щасливим. З безжурного юнака, що мріяв про ідеальні арки мостів, перекинутих через доти неприступних прірв, він перетворився на молодого чоловіка з тривогою в очах, переслідуваного видіннями, в яких його кохану здобував ненависний суперник. Тепер Джиммі чудово усвідомлював, що він закоханий у Поліанну, і навіть здогадувався, що закоханий вже віддавна. Це почуття лякало його. Лякало тим, що він проти нього цілковито безсилий. Він усвідомлював, що навіть такі милі його серцю мости – ніщо у порівнянні з усмішкою і очами коханої, з лагідним словом на її вустах. А найбажанішим у світі мостом був би для нього той, що допоміг би йому подолати безодню сумнівів і побоювань, які віддаляли його від Поліанни. Сумніви були пов'язані з Поліанною, побоювання з Джеммі. Саме того дня на пасовищі Джиммі раптом усвідомив, яким порожнім був би для нього світ без цієї дівчини. Саме тоді, коли він швидше вітру мчав до Поліанни і на руках ніс її до рятівного муру, юнак усвідомив, як багато вона для нього важить. На якусь мить, стискаючи її в обіймах, коли її руки міцно тримали його за шию, він відчував її своєю. І навіть у мить смертельної небезпеки відчув трепет найвищого блаженства. Того дня Джиммі повернувся в їх лісовий табір, сповнений суперечливих бажань і буремних почуттів.
Він питав себе, чи справді Поліанні подобається Джемі? З цим були пов'язані його побоювання. Навіть якщо подобається, то чи зобов'язаний він, Джиммі, відступити убік і дозволити суперникові подобатися тій ще більше? З цим були пов'язані його буремні почуття. «Ні за що», – вирішив Джиммі. «Він не відступиться. Нехай між ними зав'яжеться чесна боротьба». Тут Джиммі почервонів, хоча перебував на самоті. Чи буде боротьба чесною? Чи може взагалі бути чесною боротьба між ним і Джемі? Джиммі відчув те саме, що колись багато років тому, коли нав'язав сутичку незнайомому хлопчикові через яблуко, яке вони одночасно помітили і яким обидва хотіли поласувати. Але з першої миті сутички Джиммі зрозумів, що його суперник володіє лише однією рукою. Тоді Джиммі навмисне піддався і дозволив слабшому суперникові перемогти. Але нині, переконував він себе, випадок геть інший. Зараз йдеться не про яблуко, на кону щастя його життя, а можливо, також щастя Поліанни. Можливо, її почуття до Джемі не такі вже й сильні, і вона б охоче покохала свого давнього друга Джиммі, якби він тільки дав їй зрозуміти, що хоче цього. І він дасть їй це зрозуміти. Він постарається показати їй це. Знову обличчя Джиммі обпекло жаром. Якби ж тільки він міг забути, який вигляд мав Джемі, коли простогнав оте своє прикутий до двох ціпків. Якби ж тільки... А який сенс? Однаково боротьба не була б чесною. І Джиммі це усвідомлював. Вже тоді він знав, що рішення його буде таким, яке він зрештою ухвалив. Він чекатиме і спостерігатиме. Він дозволить Джемі домагатися кохання Поліанни. І якщо з'ясується, що вона відповідає йому взаємністю, Джиммі зникне з їхнього життя. І вони ніколи не дізнаються, як тяжко він страждав.
Він повернеться до своїх мостів, наче який-небудь міст, нехай навіть перекинути його аж на місяць, міг би зрівнятися з Поліанною. Але Джиммі так вчинить. Він мусить. Таке рішення видавалося дуже шляхетним і навіть героїчним, настільки, що Джиммі відчув радісне хвилювання і навіть заснув тієї ночі. Але мучеництво у теоретичному сприйнятті і на практиці не одне й те саме, в чому не раз переконувалися чисельні кандидати у мученики. Розмірковуючи на самоті, можна було допустити, що він дасть Джемі шанс здобути любов Поліанни. Складніше виявилося втілити таке рішення, коли воно вимагало щодня залишати Поліанну наодинці з Джемі. До того ж, Джиммі непокоїло те, як Поліанна виявляє своє ставлення до Джемі. Скидалося, що вона справді його кохає. Так вона турбувалася, щоб йому було зручно, так прагнула завжди бути поруч із ним. Начебто для того, щоб знищити будь-які сумніви в душі Джиммі. Якогось дня з'ясувалось, що Седі Дін теж має свою точку зору з цього приводу. Того дня вони були всі разом на тенісному корті. Седі сиділа сама. Джиммі підійшов до неї. «Зараз буде ваша з Поліанною черга?» – запитав він. Седі заперечно похитала головою. Поліанна сьогодні більше не гратиме. Не гратиме? Насупився Джиммі, який саме сподівався зіграти з нею. Чому? Помовчавши, Седі відповіла, ретельно добираючи слова. Вчора увечері Поліанна мені сказала, що, на її думку, ми забагато граємо у теніс. А це недобре з огляду на те, що містер Керрю грати не може. Я розумію, однак... Джиммі безпорадно замовк і наморщив чоло. Наступної миті він буквально здригнувся від несподіванки, відчувши глибокий біль у голосі Седі, коли вона знову заговорила.
А сам він не хоче, щоб вона покинула грати. Він не хоче, щоб хто-небудь з нас по-особливому ставився до нього. Саме це йому дошкуляє, а вона цього не розуміє. Не розуміє. А я розумію. А вона думає, що це вона все розуміє. Щось у цих словах або в тоні, яким вони були вимовлені, змусило серце Джиммі стиснутись від болю. Він придивився до обличчя дівчини. На язику в нього вже було запитання, але він притримав його, щоб сховати серйозність під жартівливою посмішкою. І вже тоді промовив. Чи не хочете ви сказати, міс Дін, що між тими двома є якесь особливе бажання порозумітися? Вона гнівно глянула на нього. Де ваші очі? Та вона його обожнює. Тобто вони обожнюють одне одного. Швидко виправилась вона. Джиммі, щось буркнувши у відповідь, пішов геть. Йому не хотілося далі розмовляти з Седі. Він відвернувся так різко, що навіть не помітив, як Седі, так само різко відвернувшись, стала вивчати поглядом траву у себе під ногами, наче щось у ній загубила. Вона теж не мала бажання розмовляти на цю тему. Джиммі казав собі, що все це вигадки, що Седі меле казна що. Однак її слова не йшли йому з голови. Відтоді підозри не полишали його. А надто, коли він бачив Поліанну і Джемі разом. Він тайкома стежив за виразом їхніх облич, прислухався до інтонацій їхніх голосів, коли вони розмовляли. І з часом переконався, що так, мабуть, і є. Вони справді обожнюють одне одного. Тяжкий камінь ліг на його серце. Долю вирішено, сказав він собі. Поліанна тепер не для нього. Для Джиммі почалися тяжкі дні. Припинити відвідини будинку Гаррінгтонів він не наважувався, щоб ніхто не здогадався про його таємницю. Але перебування у товаристві Поліанни зробилося для нього нестерпним. До Седі Дін він відчував неприязнь.
бо не міг забути, що саме вона відкрила йому очі на правду. Зрозуміло, що Джемі він взагалі не міг бачити. Тож залишалася тільки місіс Керрю. Треба зазначити, що вона одна була варта решти всіх. Вона була єдиною втіхою для Джиммі у ті важкі дні. Вона, здається, завжди знала, який у нього настрій, і відповідно реагувала. І просто неймовірно, скільки вона знала про мости, про мости, які він мріяв зводити. До того ж, вона така розумна, така доброзичлива, вона завжди знаходить найдоречніші слова. Одного разу він мало не зізнався їй про пакет, але Джон Пендлтон втрутився у їхню розмову у найнедоречнішу мить, тож таємничу історію так і не було розказано. Джон Пендлтон, як із роздратуванням іноді думав Джиммі, завжди з'являвся у недоречну мить, щоб перешкодити їхньому спілкуванню. Але згадуючи, що зробив для нього Джон Пендлтон, Джиммі відчув сором за такі думки. Історія з пакетом походила ще з років дитинства, і він ніколи нікому про неї не розповідав, крім того ж таки Джона Пендлтона. І навіть йому зізнався лише напередодні всиновлення. Йшлося про великий білий конверт, доволі пошарпаний, з великою сургучною печаткою. На цьому конверті, який власноручно вручив Джиммі його батько, батьківською ж таки рукою було написано: «Моєму синові Джиммі не розпечатувати до дня його 30-річчя. У випадку його смерті розпечатати негайно». Свого часу Джиммі чимало ламав голову щодо можливого вмісту таємничого пакета, а іноді просто забував про його існування. Перебуваючи у сирітському притулку, він ховав пакет за підкладкою своєї куртки, побоюючись, що конверт знайдуть і вихователі і заберуть у нього. Згодом, за порадою Джона Пендлтона, конверт було надійно зачинено у сейфі.
Хто знає, яку цінність він може становити, з усмішкою зазначив тоді Джон Пендлтон. У будь-якому разі, якщо твій батько наказував тобі зберігати його, ми не повинні допустити втрати цього документа. Звісно, сер, я б не хотів його втратити, сумно посміхнувся у відповідь Джиммі. Але не думаю, що він становить бодай якусь цінність. Скільки пам'ятаю батька, у нього не було нічого цінного. Саме про цей пакет хотів Джиммі розповісти місіс Керрю. І розповів би, якщо їм не перешкоджав би Джон Пендлтон. Може, й на краще, що я нічого їй не встиг сказати, розмірковував Джиммі дорогою додому. Вона б могла подумати, що у батьковому житті було щось негарне. Але я б не хотів, щоб вона погано думала про мого батька.